При центрі надання соціальних послуг «Родина» працює ще одне дуже вагоме відділення, а саме надання соціальної допомоги вдома. Тобто весь спектр послуг отримують не тільки ті підопічні, які перебувають на базі родини, а також і ті, які мешкають за місцем проживання. Звичайно, що кожній людині хотілося б зустріти старість у колі онуків та дітей. Але, на жаль, у житті трапляється різне. По всій країні є багато соціальних будинків для тих, хто на схилі літ залишився на самоті. Зокрема, один з таких працює у Подільську з дві тисячі шістнадцятого року. Центр надання соціальних послуг «Родина» – місце, де велика кількість людей знайшла собі прихисток. Тут забезпечене тепле ставлення до кожного підопічного. Ці люди ніколи не зіткнуться з байдужістю і грубістю у свій бік, не відчують себе самотніми чи покинутими, адже в родині працюють досвідчені фахівці. Команда професіоналів, які є гордістю нашої громади. Вони з щирою турботою ставляться до людей похилого віку. Подільська міська рада приділяє неабияку увагу цим людям та всіми зусиллями вдосконалює роботу центру, щоб підопічні родини мали всі належні умови для хорошого життя.
Дуже вдячні всім сотрудникам, нянечкам, медсестрам, нашому начальству дуже-дуже велике дякую, що вони нас так опікають. А їсти, кушать, ви знаєте, от тако нас кормлять, що хочете. Нам дають чотири рази в день їсти, і м'ясо кожен день дають. А на полдник всякі соки, і какао, і кисель, і соки, і пиріжки печуть, булочки печуть нам, наші, наші повара. Дай Бог їм здоров'я, а готовлять, як вдома, правда. Ну от що сказати, ми живемо, тьфу-тьфу, слава Богу, в таке в тяжеле время, і ми так живемо, що ми нічим не нуждаємося, абсолютно. Е, купають, ну і ухажують як за дітями, понімаєте? Дуже-дуже нам, ми як, я знаю, в якомусь санаторії живемо.
Готують тут дійсно дуже добре. Ми в цьому переконались на власні очі, бо під час зйомок ми потрапили на кухню, де кухарі готували обід для стареньких. Раціон харчування різноманітний, кожного дня щось нове. Їдять підопічні чотири рази на день.
Ми готуємо з душою, з любов'ю і стараємося, щоб все було вкусно, смачно. У нас такі люди, що ви самі розумієте, що треба їх покормити, щоб осталися довольні.
Далі ми вам розкажемо про відділення надання соціального обслуговування вдома, яке працює на базі центру.
Фахівці цього відділення обслуговують людей похилого віку та осіб з інвалідністю, які не здатні або частково неспроможні до самообслуговування. Таких людей на утриманні перебуває більше двохсот шістдесяти осіб. Ці люди так само забезпечені всім необхідним. Про них піклуються, їх люблять. Щодня з понеділка по п'ятницю соціальні робітники навідуються до цих людей з гарячими обідами та надають величезний спектр всіх необхідних послуг. Завідуюча відділенням пані Тетяна каже, для літніх людей турбота та увага є дуже важливим фактором. Всіми силами та можливостями працівники центру намагаються забезпечити цим людям хорошу старість.
Відділення соціального обслуговування вдома надає широкий спектр е, соціальних послуг нашим підопічним. Е, А саме це такі послуги, як е, прибирання, косметичне, вологе, генеральне, миття вікон, доставка води з колодязя, е, закупка та доставка продовольчих товарів, медикаментів, оплата платежів. Тобто наші соціальні робітники здійснюють все те, що е, наші підопічні не здатні самі виконати. Також се- серед цих послуг є така послуга, як доставка гарячих обідів. Е, Цими гарячими обідами забезпечуються найбільш вразливі верстви населення, які обслуговуються нашим відділенням. Це е, особи, які не здатні до самостійного пересування, самостійного обслуговування, в яких немає змоги та можливості приготувати цю їжу собі самостійно. Е, Також наші соціальні робітники забирають речі в наших підопічних та приносять їх до центру, де робітники перуть цей одяг, і потім соціальні робітники доставляють вже чисту вибрану білизну нашим підопічним адресно додому. На сьогоднішній день е, у нас в відділенні тридцять соціальних робітників, які надають послуги за місцем проживання громадянам, які цього потребують. Також у нас є робітник з комплексного обслуговування, який виконує важку чоловічу роботу. Е, Це рубка дров, е, доставка води, також це відкидання снігу по сезону, підрізання винограду. Е, На сьогоднішній день також у нас в відділенні перебуває більше ніж двісті шістдесят осіб похилого віку та інвалідів, які отримують е, відповідні послуги та забезпечені всім необхідним, тобто вони не відчувають себе одинокими та незахищеними завдяки нашим робітникам.
Ми вирішили поїхати разом з соціальними працівниками до тих, хто перебуває на утриманні центру вдома. Йдемо на видачу, отримаємо пакунки з обідом та вирушаємо до першої бабусі. дев'яностодвохрічна пенсіонерка Віра Іванівна вже декілька років прикута до ліжка. Ходити не може, проте, не дивлячись на свій поважний вік, все розуміє та щодня чекає соцробітника зі смачним обідом від родини.
Вкусно все, все, все дуже хорошо. Все.
Дай Бог вам здоров'я, щоб ніколи вас горе не зустрічало, тільки здоров'я і радость у житті. Будьте щасливі і здорові.
А тут нас зустрічає інша бабуся, Любов Власівна. Жінка ходить, проте дуже важко, через те і потребує допомоги. За півгодини зйомок в неї дома вона десятки разів подякувала працівникам родини та міську раду за ту справу, яку вони роблять. Зі сльозима на очах каже, допомагають з усім, і годують смачно, і домашні справи виконують.
Я очень-очень довольна. Спасибо большое за все. И помогают, и внимательные, и добрые, и очень все хорошо. Воды принесут, то зроблять, поможут, все делают. Все время очень приветливые, хорошие. Что мне надо? Хорошее слово. Все нормально. Очень довольна. Очень, очень, очень.
Як годують?
Хорошо. Спасибо за все.
Приємно те, що керівництво міста спільно з Центром надання соціальних послуг «Родина» роблять дуже важливу та добру справу сьогодення. Тим самим допомагають нашим пенсіонерам бути такими, як усі ми, та проживати свій вік в добрі та злагоді. Олександр Подолюк, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.